Привітики усім! Я так люблю тепло, свіжі овочі, ягоди та фрукти, усе соковите та вітамінне. А взимку залишається смакувати хіба що полуничним варенням та консервованим горошком. Але можна зберегти літо у вашому холодильнику методом заморожування. Про цей чудо-спосіб сьогодні розповім вам я, Елізабет Бей. Почнемо із простого. Як ви вже здогадались, заморожувати продукти можна у морозильному відділенні холодильника або у спеціальних морозильних камерах. Головний плюс заморожування у тому, що продукти зберігають чи не всі свої вітаміни. А ще у таких харчах немає солі і цукру. А як це робити правильно, я вам зараз швиденько поясню. Етап перший. Обираємо продукти. Майже усі овочі, фрукти, ягоди та зелень можна заморозити. Але є й такі, які у замороженому вигляді втрачають свою форму і смак. До таких належать баклажани, картопля, банани, виноград та яблука. Для заморожування варто відібрати свої улюблені овочі та фрукти, які взимку або надто дорогі, або й узагалі не знайти. Наприклад, полуниці, чорниці, кавун, кукурудзу, горошок. Наступний етап – підготовка продуктів до заморожування. Усі плоди слід добре вимити та ретельно просушити на серветках. Адже якщо вода залишиться, то ви отримаєте ягідки у замерзлому льоді. Крім того, треба ретельно почистити ягоди чи овочі від того, що не можна їсти – кісточок, гілочок та листя. Словом, майже весь літній кошик. Варто наперед вирішити заморожувати овочі та інші продукти цілими чи порізаними на шматочки. Наприклад, гриби радять заморожувати порізаними, але вже після розморожування вони дуже водянисті. Це ускладнює їх приготування. Та й зрештою смак буде зовсім інший.
Дивись, у нас тут є малинка, ми вже її помили. Ми візьмемо з тобою, будемо її сушити на салфеточку. І будемо складати отак по одній ягодці, щоб вони посушилися і щоб не було льодиків, а була настільки одна ягідка.
Варто знати, у чому морозити. Скляні банки точно не підходять для цієї справи, адже від холоду можуть тріснути. А ось пакетики та контейнери те, що треба. Овочеві та фруктові пюре фахівці радять заморожувати у пластикових пляшках.
Дивися, ми малинки поскладали отак от одна від одної, щоб вони коли замерзнуть, вони не злиплись докупки. Давай несемо з тобою і будемо ставити на холод, щоб їм стало холодно.
І так теж можна морозити?
Так, і також можна.
Деякі овочі перед заморожуванням потребують додаткової обробки. Так, квасолю, цвітну капусту та кабачки слід бланшувати, тобто ошпарити ці овочі окропом 2-3 хвилини. Бланшування руйнує ті речовини в овочах, через які вони можуть бути гіркими після заморожування. Лише після бланшування плоди сушать і кладуть у морозильну камеру. А ось достиглі ягоди радять заморожувати цілими. Але за вашим бажанням ви можете зробити з них фруктове пюре і аж тоді покласти у морозильну камеру. Ну а зелень, кріп, петрушку, зелену цибулю та все інше радять зберігати у морозильній камері за подрібненими та маленькими порціями. Пам'ятайте, усі продукти кладуть у морозильник способом швидкої заморозки при максимально низьких температурах, а вже через день режим можна збільшити до мінус 20 градусів. Так продукти збережуть не тільки свої вітаміни та смак, але й матимуть найкращий вигляд. Ну ось і все. Тепер ви точно знаєте, що і узимку можна смакувати своїми улюбленими фруктами, а не чекати наступного літа. Сьогодні для вас старалась я, Елізабет Бей. Смачної вам зими. Па-па!